Виконуємо номер чотириста шістдесят один із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. За першу годину велосипедистка подолала п'ятнадцять кілометрів, а за другу на м кілометрів менше. Завдання перше. Склади вираз для обчислення відстані, яку вона подолала за дві години, та спрости його. Завдання друге. Обчисли значення виразу, якщо м дорівнює три кілометри. Виконуємо перше завдання. За першу годину велосипедистка подолала п'ятнадцять кілометрів, а за другу на м кілометрів менше. На м кілометрів менше. Ми склали вираз для обчислення відстані, яку вона подолала за дві години. Тепер спрощуємо його. Використаємо властивості додавання, додамо числа і віднімемо змінну. п'ятнадцять додати п'ятнадцять – це буде тридцять, і відняти m. Отже, ми склали вираз для обчислення відстані, яку вона подолала за дві години, та спростили його. Кілометрів і пояснюємо. Подолала велосипедистка за дві години. Ми склали вираз для обчислення відстані, яку вона подолала за дві години, та спростили його. Тепер виконуємо друге завдання. Обчислимо значення виразу, якщо m дорівнює три кілометри. Якщо m дорівнює три кілометри, то значення нашого виразу дорівнює тридцять відняти три і дорівнює двадцять сім кілометрів. Записуємо відповідь. двадцять сім кілометрів. Отже, ми склали вираз для обчислення відстані, яку подолала велосипедистка за дві години. Спростили його та обчислили його значення, якщо m дорівнює три кілометри. Завдання виконано.